Пішов до З С У з перших днів війни двадцять четвертого лютого. Е, на той період моїй доньці було три місяці. І задля того, щоб забезпечити їй е, майбутнє, я і зі своїм рідним батьком ми вдвоєм пішли у Збройні Сили України. Поїхали в Дон- Донецьку область, е, напрямок Соледар. І під Яковлівкою ми тримали оборону. До нас поліз ворог. У нас вже був з ними контактний бій е, десять-двадцять метрів. І прилетіла міна, і мені пошкодило руку. Пройшов В Л К після поранення, я був е, непридатний до військової служби. А так як е, нас не звільняють із таким на даний період, то перевівся по відношенню, взяв відношення в обласному Житомирському Т Ц К. Як говорили люди самі, ви е, помните ті слова. Всі хлопці після поранень, давайте в Т Ц К, а ті всі підуть, е, е, хай воюють. Ну так сталося, більша половина зараз в Т Ц К – це всі хлопці після поранень. Це я вам дійсно говорю, так, тому, тому що я там працюю. І все одно людям не угодиш, як то кажуть. І люди, і Т Ц К для того потрібно, щоб е, роздавати ці повістки людям, які не хочуть вставати і приходити, ставати на облік. А якщо люди не хочуть, щоб працювало Т Ц К і ходили, роздавали повістки, то я хочу всіх закликати. Приходьте, пожалуйста, в Т Ц К самі, ставайте на облік. Ніхто не каже, що ви одразу поїдете на нуль. Ви буд-, ви пройдете комісію, пригодний, непригодний. Вас е, два місяці, півтора-два місяця ви пройдете навчання, дуже якісне явч-, навчання, повірте мені. По-, тому що інструктора в нас всі після бойових дій, вони знають, що треба навчити. Українцям я хочу порадити згуртовуватись, тому що на початку війни ми показали, що ми дійсно українці, ми один народ. На даний період я взагалі не бачу ніякої єдності. Якщо ми не згуртуємося, ворог буде знов на околицях Київщини, навіть далі Житомирщини, знов буде вбивати дітей, насилувати. І тоді будуть знов питання, чому так. Тому що хлопці вже втомилися від цієї війни так само, повірте мені, не менше від вас.